Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів, з вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене бугенвіліям. Але в кадр попадає ще така красотка, єдина моя герань. Цей сорт квітне постійно. Постійно. Я навіть не бачила її практично ніколи без цвіту. Вона там понабирала ще бутонів. Така гарна яскрава. Бугенвілії після зимової спячки, але ж погляньте, як прекрасно вони квітнуть. Бугенвілія Віра де Пурпл понабирала свої брактеї, дуже пишно квітне. Це ладжола, вона там вся-вся-вся в квітах. Віра Вайт, біленька бугенвілія. Зараз, на жаль, камера не передає білосніжний відтінок її. Чомусь трошечки жовтить, але насправді вона білосніжна. Квітів поки що небагато. Це сорт у мене без назви, він уже, можна сказати, відцвів, але ж не дочекався. Не дочекався, така вона оранжевенька. І ще також ось такий сорт Tropical Bouquet.
Вона в мене стояла більш в темному місці і не набрала відтінку яскравого. Недостатньо було їй сонечка, тому що бугенвілія дуже полюбляє пряме сонечко. Руселія у мене ось дві квіточки мені дала. Ось так вона квітне. Взагалі вона вся усипана буде цими квіточками. Це ще для неї рано квітнути, але вже трішечки починає квітнути. Ну і також у мене на цьому віконечку кросандра росте, гарно вже сформована рослина. Вона завжди дуже пишно квітне і також на протязі усього року вона радує мене своїм цвітом. Дуже пишні колосочки має, на кожній гілочці по декілька колосочків. Тільки починає розпускати свої колосочки, тому ще немає доволі пишного цвітіння. І також ось готується до цвітіння мій пірат Пікоті. Дуже гарна орхідея, люблю її. Орхідейки в нас не люблять прямого сонечка, у них можуть бути ожоги на листячку, тому їх потрібно притіняти. А бугенвілія навпаки, вона дуже любить сонце, саме пряме сонечко. В мене тільки починають квітнути ще деякі бугенвілії, тому пізніше я і їх зніму, і з'єднаю в одне відео. Так, я думаю, буде цікавіше. Ну, а поки що ще трошечки полюбуємося цим казковим весняним квітом.
І разом з цією красою покажу вам ще один сорт, який на даний момент у мене розцвів, Міс Універс. Погляньте, яка вона ніжна. На білосніжному фоні рожевий рум'янець. Як я люблю цей сорт, просто нежнятінка. У мене була доволі велика колекція бугенвілії. Біля чотирьох років я вирощую її. Спостерігаючи, прийшла до висновку, що є сорти легкі на цвітіння, які квітнуть на протязі усього року, хвилеподібно. А є сорти, які, так скажем, тугодуми, рідко зацвітають, а то й взагалі не хотять квітнути. Якщо узагальнити, кожен сорт бугенвілії заслуговує уваги, заслуговує любові. Любий сорт, який би ми не взяли, якщо йому забезпечити приближені до природних умови, він буде прекрасно квітнути. Приближені до природних – це якщо винести бугенвілію на пряме сонечко, на свіже повітря на вулицю, або ж є люди, у яких є зимові сади. І там бугенвілія також дуже гарно зростає, дуже гарно квітне. Але якщо ми хочемо милуватися цією красою в квартирних умовах, на підвіконнях, треба надавати перевагу тільки легкоквітучим сортам, які зараз представлені в моїй колекції. Всі інші я вивела. Я в кінці відео зроблю фотонарізку і підпишу кожен з цих сортів.
Також у мене тільки починає квітнути сорт California Gold, яскраво оранжева, вставлю фото. Та один, який я залишила в своїй колекції, махровий сорт Double Lila Rose. Також вставлю фото. Він яскравих хамелеонових рожево-пурпурних відтінків. Ці сорти я покажу пізніше у відео в повному розпуску. А в кінці цього відео надам вам усі легкоквітучі сорти з моєї колекції і підпишу кожен сорт. Думаю, вам буде корисно. З махрових сортів бугенвіллії я залишила собі тільки одну Double Lila Rose, тому що, на жаль, вони не витягують цвіт, доволі частенько засушують, чорнять свій цвіт, не завжди, але дуже часто, з мого досвіду. Тому в мене взагалі була повна колекція з махрових сортів, десять-дванадцять сортів у мене було. Але ж вивела всі, вивела і залишила тільки одну. Зараз вам показую не махрові сорти. Вони всі гарно квітнуть, нічого не засушують, прекрасно себе почувають на підвіконнях. Тому я зупинилася саме на таких сортах. Є в мене бугенвілія без назви, так і купувалася без назви. Оранжево-червона. Дуже цікавий сорт. Та от весною вона квітне одним відтінком, більш світлішим, я вам ставлю фото, але також дуже гарна. А літнє цвітіння, коли сонечка достатньо, коли вона насичується дуже сонечком, вона зовсім по-іншому квітне. В неї такий насичений відтінок, оранжево-червоний. Також ставлю фото, фото порівняння цих сортів. Доглядати за бугенвілією зовсім не складно, якщо знати декілька нюансів. Вона любить тепло, пряме сонечко, не обов'язково цілий день, можна вечірні часи, денні.
або ранішні. Час від часу підживлювати. Грунти полюбляє більш бідніші, піщані. В них вона краще розвиває свої корінчики. Їй не потрібні чорноземи, торфяні ґрунти. Поливати в теплий період проливом до половини просушки верхнього слою почви. В холодний період потрошечку, небагато, без повного проливу. І така краса вам забезпечена. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, а також тим самим ви допоможете мені розвивати канал. До нових зустрічей! Всього вам найкращого! Побачимось в нових відео!